Навіть Дональд Трамп почав усвідомлювати, що саме Україна є стороною, яка здатна здобути перемогу. Метою російського вторгнення було повне підкорення України та знищення її суверенітету. Однак сьогодні Росія контролює меншу частину української території, ніж у серпні 2022 року. Росія понесла мільйони втрат особового складу, а на морі українські безпілотники та ракети змусили російські кораблі відступити в найдальші та найменш доступні бухти. Навесні існував високий шанс на замороження конфлікту, оскільки Трамп був переконаний, що зможе домовитись із Путіним. Але Путін неодноразово обманув Трампа. Тепер ми перебуваємо в новій фазі. Трамп заявив про намір надати Україні значну кількість сучасного озброєння, а також позбавити Росію нафтових доходів, аби змусити Путіна закінчити війну. За місяць стане зрозуміло, до чого призведе цей підхід.